Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про новий прихід постільної білизни у, наш, у нашому магазині. Ми торгуємо вже багато років постільною білизною торгової марки Viluta. Це наша українська торгова марка, вона шиє різну постільну білизну, але от ми беремо тканину ранфорс. Тканина ранфорс дуже якісна, вона це бязь трошки плотніша за бязь і складається з ста відсотків бавовни. Міцна і гарно переться, не крутиться постільна білизна, тому, тому що вона правильно вирізана, і гарно зберігає колір і форму. Дивіться, ось це постільна білизна півторачка. Я вам зараз скажу розміри півторачки. Підковдра, це значить пододіяльник двісті десять на сто сорок три, простирадло, це простинь, двісті чотирнадцять на сто п'ятдесят і дві наволочки сімдесят на сімдесят. Е, так, коштує ця постільна білизна вісімсот гривень. Півторачка коштує вісімсот гривень. Ось це номер двадцять чотири двісті п'ятдесят вісім. Це щоб вам було добре для замовлення. Ось цей номер двадцять чотири двісті п'ятдесят вісім. Ось така вона бежевого кольору в таку ялинку. Ялинка синя, зелена, коричнева. Далі ось така постільна білизна, вона така сіренька з голубеньким. Дуже гарна, якісна. Номер цієї білизни двадцять три двісті тридцять сім. Ось такий має вигляд. Бачите, тут голубіша така є, це простирадло, і є от, от така вона сіренька. Далі ось така постільна білизна сіренька в білу квіточку, дуже ніжна. Номер її двісті п'ятдесят три п'ятдесят сім. Ось така, дивіться, ось. Ось така, дуже якісна, гарна. Далі ось така постільна білизна абстракція, номер двадцять два двісті сімнадцять, вісімсот гривень, ось така постільна білизна. Далі ще є ось така півторачка веселенька лимончики, номер її двадцять чотири триста сімнадцять, двадцять чотири триста сімнадцять. Ось така гарненька білизна, вес-, весела, я на нього кажу. І ось така є абстракція, теж дуже гарна. Е, номер вісімдесят шість двадцять чотири. Дивіться, тут простинь Іде темна, а наволочки і підодіяльник світлі. Ось такі ось. Ось простинь ось така темненька. Далі в нас є ще двохспальна постільна білизна, вона коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень і комплект включає в себе е, підковдра, тобто пододіяльник двісті десять на сто сімдесят п'ять, простирадло, тобто простинь двісті двадцять на двісті і дві наволочки сімдесят на сімдесят. Коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень, склад тканини сто відсотків бавовна. Ось така є е, така кава з молоком з абстракцією постільна білизна. Номер її двадцять чотири триста п'ятнадцять. Ось така ось. Е, далі ось така є світленька, е, номер двадцять чотири триста сорок п'ять, з рожевим таким приглушеним суха роза і така біла з квіточкою. Далі ось така є білизна, номер двадцять сто дев'ять. Ось така кава з молоком із гірчицею. Далі ось така білизна номер сімнадцять сто тринадцять. Ось такі квадрати, полоси, дуже гарна, яскрава. Далі ось така білизна теж салатовий з сірим кольором дев'ятнадцять нуль двадцять один. Ось така сіренька з салатовим. Ось така ніжна полосочка, номер двадцять чотири двісті шістдесят сім. Ось така гарна дуже. І ось такі є ще листочки, номер двадцять чотири триста двадцять вісім. Ось такі якісь сіро-голубі листочки. Теж дуже ніжна білизна. У мене вже її купували, це ми вже привезли її другий чи третій раз. Жінка дуже задоволена, взяла ще, крім, ну, крім того, що перший раз взяла, взяла ще точно такий самий комплект для дітей. Ось така у нас є на сьогоднішній день постільна білизна, дуже якісна, довго служить. Я особисто вже цією білизною користуюся більше десяти років, і вона має гарний пристойний вигляд, і я її ще не збираюся міняти. Замовити таку постільну білизну ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете на цей номер написати на Viber і на Telegram. І також можете замовити цю білизну на нашому сайті парус крапка ком крапка ю а. Посилання я дам на сайт під відео. У нас є багато різних товарів. Запрошуємо вас до нашого магазину. Ну, звичайно, з інших міст шляхом телефонного дзвінка або е, посилання на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту або е, накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших е, оновлень. Гарного вам дня, до побачення!